Знаєте, яка ще є уловка, якою користуються страхові компанії тут в штаті Ілліной, в Чикаго і в околицях? Вони замість того, щоб написати одну цифру в секції deductible вашій страхівці, вони пишуть дві. Я вже розказував вам про те, що часом там пише відсоток. Якщо там намальований відсоток, а не цифра, то тікайте від них, це мошенничество. А якщо там написано дві цифри, де пише, для прикладу, dwelling, тобто покриття на ваш будинок, deductible там 1000 доларів, а град і вітер або на ваш дах покриття 5 тисяч доларів. Це теж обдирательство, так не має бути. Це страхова компанія за вашу же ту саму ціну, яку ви можете платити з нормальною страхівкою, надає вам за ту саму ціну набагато менш якісніший продукт. Тому, якщо ви дивитеся в свою секцію deductible прямо зараз, ви можете подивитися, це 3 секунди у вас займе з телефона. А там пише не одна цифра, а дві цифри або відсоток. Тікайте, міняйте. Якщо потрібно вам номер телефону агента або з якою страховою компанією правильно страхуватися, ми це людям допомагаємо кожного дня, тільки заради того, щоб якщо, не дай Боже, щось трапиться в майбутньому, ви знаєте, що ми вам допомогли з цим уже, і це не коштує вам ніяк, ні копійки взагалі. І ми можемо теж допомогти чимось іншим в майбутньому. Звертайтеся, це безкоштовна консультація, номер телефону внизу під цим відео.